Васька, ти можеш. Давай підмітай, що заїбав, розбив, то підмітай.
Ото одногрупника навіть, да?
О.
Давай, давай. Легше, легше, ти так легенько, легенько.
В Ютубі буде на Васька.
Сексуально. Ну. Така серія 13, да?
Тепер на совочок акуратно, щоб ніхто не порізався.
Ти його не збивай, він працює, блядь.
Є. Тут пляж.
Що, блядь, збив нахуй.
Слухай. Та що слухай?
Ти розбив, давай вальохай, що ти хочеш? Я напевно буду робити.
І бос, не відволікайся.
Ну давай.
Що давай?
Замітай, замітай, все. Це дуже файно виходить, давай.
Давай, Вася, ну почекай. Йоп.
Ха-ха. А ну. То не електромітла по-любому, давай, давай.
Чекай, як там той говорить?
Давай, бос.
Баба Барбара Стрейзанд.
Барбара... А, Барбара Стрейзанд.
Барбара, да.
О,
Барараш, барараш.
Барбара Стрейзанд.
так, хай замітає, блядь.
Ні, та я по знаках.
Ха. Льоня підстав.
Мені почулося, я пользуюсь моментом, блядь.
Що, мені сказали честь.
Слухай, а п'ята частина.